І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Extendios на Manticore, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, ну як ви зрозуміли, побачимо два бої різних героїв відео і побачимо два бої на Manticore. Чудово, супер чудово. От завжди хотілося якусь таку підбірку чудових боїв саме на Manticore. Мені подобається Manticore. Ну, хоча я сам не ЛТВОТ, але мені подобаються бої на Manticore. Бо я вважаю, що це одна з найнепомітніших артилерій. Так, ну вона може посперечатися з Т сто Л Т, але мені здається, що найнепомітніша на десятому рівні. Плюс в неї загрозливого вигляду гармата, але зведення, точність, влучність ще те задоволення, наскільки я розумію, і перезарядка довга. Тут така гармата, знаєте, відтяжа. <laughs> Так, ну, якби справжня така, можливо, ну давайте, є експертні експерти, ну, така Manticore, вона, ну, взагалі існує, чи, ну, якщо вона існує, ну, якщо існував цей такий танк, то з такою гарматою, якби був постріл, то, напевне, відкидувало б віддачею, ну, десь на метрів п'ять відкидувало б сам танк. Да? <laughs> Так, ось він постріл. Небагато е, демеджу вибиває, небагато. Пробивна, давайте ж подивимося, чи пробивна. Значить, у нас бронебійні снаряди двісті сорок вісім, чудово, для ЛТшки це чудове пробиття, ще й з таким калібром. Ну, шкода від пострілу чотириста, чудово, супер чудово. <laughs> Лише перезарядка довга і точність влучність. Так, постояв тут, постояв. Зрозумів, що тут, ну, в принципі, немає що далі робити. Поїдемо там десь під е, нашу базу підтягнувся єбер суперників, а це небезпечний суперник для, е, для такої ЛТшки, так? Я, до речі, ну, недавно ми бачили е, бій Світляка, чудового блогера-стрімера, який на ЛТшках маестро, так? Е, на карті Застава він показав класний бій, класнючий бій. Е, ну, а я перед цим зайшов до нього на стрім, ну, був у мене час, зайшов до нього на стрім і питаю, а ти на єбрах можеш пограти? І він сказав, от бачите, от як маестро ЛТВОТ. Він саме от як розвідник грає чудово, так, на таких танках, які розвідувальні, е, ну, які десь в кущиках постояти чи що. А на єбрах, каже, ні, для єб, ну, для єбрів це, ну, ти ж там літаєш по всій карті, це зовсім інший гейм, геймплей. Отже, я сказав, що ні, не дуже полюбляє на єбрі. Ну, а я вам скажу, я на єбрі пограв. І я навіть розповідав чудову та цікаву історію, як я е, на Рибальській бухті, там так, ну, по суті, за рах-, за мій рахунок був витягнутий цей бій. <laughs> А от на ЛТшках ні, мені важко. От на таких точно мені було б важко грати. Це дійсно, це треба і терплячість мати, треба знати всі позішени, треба знати, як працює засвіт, пересвіт, щоб е, також от тут поряд десь був Єбер, де він дівся. Ну, можливо, він від'їхав, бо якби він зараз тут стояв, то по-любому тут зараз, зараз уже і Manticore було підсвічено, правда? І тут є у нас імбопозішени з імбокущищами, з імбогніздіщами навіть. Можемо теж пересвітити зараз Єбра, якщо він тут по центру. Не видно його. Там не зрозуміло у нас, що відбувається саме в місті. От поставали там, і там об'єднуються в кулак суперники. І чомусь в мене таке відчуття, що перевага там у наших, е, перевага у наших суперників. Та й перевага наших суперників п'ять один по бою вже. Отже, ми вже в передчутті, хто буде тягнути, і з-, або за рахунок кого буде витягнути цей бій. Тут щось метушня у Е п'ятдесят, то чого він сюди поперся. Тут перед цим Єбер агресував, і він зрозумів, що це не дуже чудовий план на бій, правда? Адже, ну, з-, значить, і в Е п'ятдесят не дуже чудовий план на бій, хоча це не точно. Агресує, агресивно дуже виїхав. Зараз там його леопард прихлопушить. Там все ж таки у нас все не чудово. Ось ми втрачаємо, по-перше, Х П дуже швидко. Дивіться, мінус чотири тисячі у нас по Х П команди. два, п'ять не в нашу користь. Допоможемо там нашому братішу. Ось вона точність, влучність Manticore. А по непомітності, от в такий кущик, якщо стати, ну хіба що там як, е, працює підсвіт, засвіт, <laughs> так, е, що якщо п'ятдесят метрів так, під'їдуть, то тоді тебе засвітять. А так не засвітять ніяк. <laughs> І я ж вам чудово та цікаво навіть історію розповідав, що на карті Мураванка мені колись мій братіш Соклановець, до речі, чудовий командир клану, е, він, е, ме-, е, він мені надіслав, е, е, в нього нік Пугач в грі, він мені надіслав колись на Manticore бій. Він там став, він один залишився там проти ба-, проти багатьох суперників на Мураванці, став імбокущик, малесенький-малесенький кущик там. І навколо нього їдуть, і ну ніяк не можуть його знайти. От вони шукали, шукали, потім якось уже чи, чи стрільнув, чи що, я не пам'ятаю, ну тоді вже його підсвітили. Це було щось неймовірне, дійсно, по непомітності це дуже крутезно. Так, п'ять дев'ять не в нашу користь. Програємо, там вже відступають навіть від міста, програємо ми місто, програємо ми вже тут і воду біля залізниці. Треба поїхати допомогти зараз Бартішу на Е п'ятдесят.
І це розуміє наш герой. Головне зараз на Єбра не нарвати, але Єбр у суперників він он агресує де, все зрозумів. Він агресує в місті. Ой, тут не влучив, ну прямо впритул не влучив. Але відволік на себе, відволік і допомогли ми Е п'ятдесят. З Леопардом буде битва, но тут вже він нас буде підхлопушувати. Чудово, так. Тепер дивіться, у нас зараз, випучивши очі, із міста полізуть на нашу базу. Там є два танки, три вже буде танки, Е п'ятдесят теж повертається, будуть захищати базу. А наш герой може, в принципі, по тилам проїхатися, подивитися, щоб нашим братішам в тили не заїхали. Агресивніше так, правда, зіграти вже. Нічого по розвідданим в цьому бою немає, так? Ну, настріляв сімсот дев'яносто дев'ять. <laughs> Це ще, це ще ж не завершення бою. Ми ще ж результати побачимо в фіналі бою. А що об'єднуються братіші? Повертаються, об'єднуються, повертаються. Це цікаво. Не зрозумів. Так, поставив на гуслю, тепер вогонь. Братіші. Суперники, дивіться, суперників невірний зараз план на бій. Їм треба було дійсно, напевно, що об'єднатися і ось так їхати на блок, як зараз робить ІС сьомий. Це, по-перше, брати на себе шкоду від пострілів. А всім іншим ставати на захоплення. Що вони і роблять, в принципі, вже два танки на захоплення. Тут метушня в наших братішів. Ну, ці стали тут, в принципі, нормальні позішени. Тут шотний-шотний у нас Леопард. Наш герой підсвічує. Це вже наші повинні розвіддані бути. Але так підсвічує, що ті теж грають від башти. На глюка виїхав. Ну, тебе КВНів немає, щоб так від башти пора. Ось він на глюка, позаду. У нього якийсь весь бій, свій план на бій був. Я хотів оцю дуельну дуель з Єбром побачити, так? Хто вийде переможцем з цієї дуелі. І, до речі, давно не було показових крутезних боїв на ЄБРах. Чомусь так, ну, давно не було. Тут знову не вилучає, ну. Оце ж така, я ж, я ж вже ж неодноразово сьогодні наголосив, що це така гармата, що на ходу ти точно не, не влучиш. В повному оточенні наші братіші зараз. Так, один ворог вже прихлопушений, тисяча чотириста настріляно. Поїхали далі. Тут я е, все тут хейтив гармату, але бачимо, що зараз, ну, нам треба буде користуватися цією гарматою. Не впустити зараз Єбра з вигляду, з огляду. Бо від нього можуть бути проблеми.
Там дуже вже агресивно відмовилися від е, захоплення бази. Я думаю, це їхня помилка. Оба, ар... бабаха стоїть в болоті. Застрягла, напевно. До побачення. Два вороги знищено. тисяча п'ятсот настріляно. Тримає лише наш Е п'ятдесят. Ось вона дуельна дуель. Е п'ятдесят тримає там таку армаду, просто армадіще. Ось вона дуельна дуель, з якої наш герой виходить переможцем. Оце я і хотів побачити. Три вороги знищено. Ми з Леопардом, в принципі, можемо навіть поїхати зараз на захоплення стати, правда? Якщо там всі шотні залишились, вони ж будуть випучувати очі. Ну там не зовсім і шотні. Але в нас перевага, що в них уже розвідника немає. У нас е, перевага, що у нас грає наш герой, який надіслав реплей, і ми вже в передчутті чудової перемоги, правда? КП не вистачає. Ну, все так, стає на захоплення. Братіш все приїхав. Ну, а наш герой тепер на блок. Ну, тут є кущики, правда, отут цю перекатку ми можемо зараз пересвітити. Якщо вони далі їдуть, випучивши очі, а це знову ж їхня ще одна помилка. Так, тут робимо гніздо. Загніздився, так скажемо. Дерево, якщо зламав, то це загніздився. Не стає на захоплення, поїхав. Ага. Братіш поїхав, бо, напевне, вони все ж таки пов... А, ні, не повернулись, не повернулись. Ось він. Ну, тут треба тільки влучити, звестися і влучити. А то ще зашкірився там, ти бачиш? Він, він, він підсвітився. Якщо він навіть спробує виїхати звідти, так? Опа, їх двоє. Так. Вони не стають на захоплення. Вогонь. Є. Чотири вороги знищено. О, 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 оце відпетляв тільки що від снаряду, так? Від Е сто. І братіш настрілює по ньому. Треба розвести якось, правда? Можна навіть проїхатися через... А, тут його видно, чудово. Застряг. Ха-ха-ха. П'ять ворогів знищено. Так. І четвертий, і четвертий він там ото був зашкірений, ось він виїхав. Чудово, шостий. М-м-м. Хотів сказати, що в лоб ти так не проб'єш і четвертого.
Але я думаю, це шостий ворог, це буде наш ворог. Дійсно, достойніший воїн, який затягнув це, витягнув цей бій. Правда? Дивіться, дві тисячі на-, насвічено, ну це небагато. Та й тут не було таких моментів, щоб по нашим розвідав. Об'єднуємося з братішом, зараз розводимо Іса четвертого і буде шостий ворог знищений. Чудовий план на бій? Супер чудовий. Ось він, вогонь. Є. Ну що ж, класно, от дійсно класно було, класно витягнув цей бій. Поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає процесор U A на Manticore також. Карта Круча, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну якщо зустрічний бій, то якщо наш герой, ну як би в мене був план на бій, якщо б е, я поїхав, став би, захопив би маяк, гірку, то в принципі все чудово, тому що всі події будуть відбуватися біля цехи, так, біля бази. Всі будуть намагатися вихлопушити, відхлопушити від бази суперників. Так? Все чудово, план такий, який і прогнозував гравець U A. Бачите, я вже щось розуміюся на грі на ЛТшках. <laughs> Чудово, тортика підхлопушив. І там, дивіться, підсвітив, так, підсвітив. Ну, я не знаю, це наш герой підсвітив чи не наш. Напевно, що не наш, тому що бачимо, що немає розвідданих, та й нема кому там і постріляти. Але вже й суперники знітилися. Так? Тортик не може далі проїхати, там Вафентрагер стоїть, теж він знітився, він вже відступає назад. Теж буде настрільний бій, я думаю, що так буде. Непогано тут настріляно демедж. Там агресує, бачимо, об'єкт два сім сім, ну його там повинні зараз вихлопушувати. Є у нас дві артилерії в цьому бою. Отже, теж буде важко захопити базу і суперникам, і нашим братішам буде важко. А нам буде легко, тому що, ну як, ну отакий буде король гори, так. Виїхав, стрільнув, виїхав, стрільнув. Суперники знічуються, суперники вже не знають, що робити. Вони, бачимо, що у нас навіть ніхто не поїхав на рукава, зараз тільки бабаха. Он Ф В двісті п'ятнадцять Б, е, ця броньована бабаха, вона зараз туди поїде.
Вже там буде такий теж для суперників неочікування. У нас чомусь Чарфутурчик стоїть на базі, напевно, що він АФКшний. Це теж не, це не плюс для команди, так? Наші братіші в цей момент поїхали по колу навколо гірки. А, а ну, ну, і там можна буде постріляти. Ох, оце вже два сім сім. два сім сім дуже розізлився, надхлопушення зробив наші Manticore. Нічого, ми тебе запам'ятаємо, так? Там багато на рукава приїхало там, але вони теж не ма-, не мали на просування. Тут бачимо, ну, в принципі, план на бій вдається. Вихлопушуємо, три нуль у нас вже по бою. чотири нуль у нас вже по бою. Нашого героя дві тисячі триста настріляно. Всі, хто тут, бачите, а це дуже-дуже рідкісний такий момент, я вам скажу, в рандомі, щоб отак об'єдналися і поїхали по воді навколо гірки і почали вихлопушувати. Дуже так, ну, не, не, не часто таке побачиш, не часто потрапляєш в такі. А тут зверху вниз ми пробиваємо ББХ, Є четвертого без проблем. Вже три тисячі настріляно. п'ять один наш, наш користь. Бабаха там... А, Чарфутурчик у нас проснувся, все чудово. Чарфутурчик давав фору, я так розумію. Так, відпочив, потім побачив, що шість один рахунок, поїду, допоможу тепер. <laughs> Щоб і його вклад в цю перемогу був, так? Ну, тут ще не, не зрозуміло нічого, тому що бачимо, що дві ж артилерії ще є. І вони, бачите, вони збивають і збивають захоплення. Ну, треба, напевне, проїхатися артилерію повихлопушувати. Чи просто вже почекати, може, може отак потихеньку-потихеньку. Тут Маус починає лізти свій броніще. Тут його вже теж, так, такий танк вже навіть зверху вниз не дуже проб'єш. Ну, який буде план на бій тепер нашого героя? Вгадав я? Да, я бачу, що вгадав. Зараз ми тут потихеньку-потихеньку з'їжджаємо. Або стати на захоплення, або дійсно проїхатися по тилам, якщо вони тут всі, а вони тут всі. Там бачимо, що ще й агресує Шерідан біля нашого респу. Це помітив наш герой. Не дати йому проїхати. Бо артилерія вже кличе наш братіш там на допомогу. Ось, і виїхав. Неочікуванчик хотів зробити, так? А Шерідан на виявлення теж непоганий, бачу. До побачення. Ах, не пробив чи що? Чи не добив? Не добив просто. Ну нічого, якщо ти звідти не виїдеш, то ти то зараз точно будеш добитий, по-любому.
Не. Тут у нас є імбакуші. Маленький, правда, але є. І четвертий тут приїхав. Так, що ж робити далі? Що робити далі? Вони, по суті, так то і... Ну, бачите, ну вихлопушує, вихлопушує. Нахлопушує, дуже по базі стріляє це артилерія. Ну, я четвертому тут уже. Якщо ще наша артилерія зараз йому дасть. На гуслю. А тут на, по непомітності, але карта. Ось вона, бачите, що робить артилерія. У нас, до речі, снаряди скоро закінчаться. Треба ще раз підсвітити є четвертого. Ось він шотний-шотний там. Стандарт Б вже приїхав. Так, чотири чотириста вже настріляно. сім шість по бою, а перевага була величезна. Ну це за рахунок того, що ось так повинні, почали агресивно їхати з усіх сторін виїжджати. Я здивований, там наша артилерія ще до сих пір жива. Чи вона там... Я... А, вона впала там взагалі впала. Я думаю, що він не стріляє, він впав там ні, нігтями, кігтями е, зачепився за скелю, так? Так, іде вихлопушення. вісім вісім вже, напруженіший бій. Не так все просто. Так би дійсно артилерія постріляла. Ну зараз є п'ятдесят і поїде стандарт Б, якщо там підсвітить, то ми його і доб'ємо. Все ж таки розбився, бачите. Самозатоплення. Він там тримався, е, кігтями тримався, тримався за скелю, та й не втримався. Ну таке буває. Хотів зашкіритися. Ова, Маус поїхав. Маус там намагався поїхати, тепер з цієї сторони намагається про... А ну, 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 ну. Трошечки не проб'є. На гуслю хіба що. Призупинити його просування. Ну, наші там вже постріляють. Там є п'ятдесят, чудово так зашкірився. Хоча він там в прострілі артилерії. А ну, вогонь. Так, не встиг. Але по кумполу вліпив йому. <laughs> Так, напруженіший то напруженіший. Треба щось робити, бо вже ми по танкам просідаємо. Ми вже й по ХП просідаємо. Що там Шерідан захотів зробити, я теж не знаю. А, зробив, він там бився з нашим братішом на об'єкті і вихлопушив його. Бачат попер. Не витримав. Попер, попер вперед. Але ні, потім назад здає.
Чудово, вже Шеріда немає, я так розумію, що біля їхньої респу зовсім взагалі нікого немає. Бо треба вихлопушити артилерію, бо це капець. От просто не дає життя в цьому бою артилерія. І так, навіть просто налякати артилерію, щоб вона перестала стріляти, так, і щоб вже було у нас нарешті захоплення. У нас там лише один Рембо на захоплення. А ну, якщо б ще Є п'ятдесят під'їхав, став на захоплення. Так, обережно, обережно з'їжджаємо, чудово. Такий гайд, як треба е, з'їжджати із гірки. Все, дослухався до гравця U A. Ми навіть їх просто отак пересвітимо зараз, артилерію. Але артилерії вже почне, почнеться у них метушня, і вони перестануть стріляти. А в нас там хвилина до захоплення залишається. Ніхто вже не намагається навіть виїхати, е, підсвітити базу. Знову ж таки гайд, як треба проїхати. <laughs> Обережненько, щоб ніхто не побачив, не помітив. От вони трасери виїхали. сорок п'ять секунд до захоплення бази. Тільки так я бачу тут перемогу. Дуже Х П немає. Нам з кимось битися, якби у нас хоч барабан був, так, а так у нас перезарядка довга. Не влучив, не влучив артилерист. Чудово, двадцять секунд до захоплення бази. Поїхати вперед, go, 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 go. Поїхати вперед, зараз підсвітити артилерію. І цей не влучив. десять секунд до захоплення. Ось вони, красунчики стоять. Знітились? Ну вже точно зараз знітились. <laughs> І братіші зараз їх постріляють. Чудовий бій, з чудовим настроєм, є перемога. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.